Так, це ми вручаємо посвідчення, а це ми вам вручаємо копію постанови.
Тут все гаразд?
Надіюся.
Должно быть.
Сподіваємось.
А на що це фотографуєте? Боже, давайте ми вам 5 штук знімемо на копію.
Добре, я вам дякую. Вірю, що у нас все з вами вийде і що ми правильно будемо рухатись, все гаразд буде.
А скажіть, будь ласка, ви список
Дякую.
Ні.
25 вересня 2015 року. Тільки що я отримав посвідчення кандидата на посаду міського голови міста Острога. Впевнений, що це шанс для всієї України пройти вибори і довести всім жителям міста Острога, що ми маємо разом змінити місто і перетворити його на місто щасливих людей. Для цього все є, є знання, є досвід, є бажання і є розуміння того, як створити зміни в місті Острог. З залученням громадськості, з залученням експертів з усієї України і з залученням тих людей, які хочуть реальних змін в своєму місті, в нашому місті Острог.